Всім привіт, друзі! Це Цензор.НЕТ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і не зле буде нагадати всіх дійових осіб, які допомогли Російській Федерації зараз влаштовувати оцей холодомор. І фактично робити все, щоб містяни, кияни зараз перебували у своїх оселях без світла, без тепла, ходили їсти борщ у палатки Де Ес Ен Ес і цілком ймовірно будуть ще такі перспективи в окремих районах міста Києва, коли доведеться користуватися ще і вигрібними ямами. Отже, знаєте, у ті часи, коли ми не сильно думали про війну з Російською Федерацією, був дуже популярний фільм «Виживший», і там головну роль виконував Леонардо Ді Капріо, який якраз показував таке екстремальне виживання. За цю роль Леонардо Ді Капріо отримав свій перший Оскар, і там великі оплески від критиків. Так от, дивіться, зараз ми, по суті, всі стали цими виживальниками, і а тепер українці можуть розповідати лайфхаки, да, героєві Леонардо Ді Капріо, як грітися у домівках від цегли, скільки кип'ятку треба заливати у різні баклажки, і е, насправді де шукати ту саму палатку потужності у своєму мікрорайоні, щоб якось там хоча б зарядити мобільний телефон. Так от, знаєте, що мене вражає? От у нас на мікрорайоні теж проблеми з цим світлом і теплом. І постійно кожен ранок, він починається наш ранок із запитів від там бі бі сі, сі ен ен про те, що ой, а можна ми там до вас прийдемо і познімаємо ваш звичайний е, побут. І, на жаль, ми маємо таку ситуацію, коли влада справді провалила комунікацію, підготовку до зими саме в комунікаційному плані, тому що Захід там майже цілий рік спостерігає за Дональдом Трампом і на певних етапах увірував, що от Дональд Трамп точно вже там уламає цей мир між Путіним і Зеленським. І таким чином їхні проблеми нас не сильно то і торкаються. Для на, для, ми для них це такі, знаєте, мавпочки, такі розвага, за якими дуже цікаво спостерігати в якихось там відосиках про виживання і на перших шпальтах оцих популярних видань. Тому, насправді, це дуже погано про те, що, те, що Захід увірував в таку дипломатичне вирішення конфлікту. Ще й Зеленський багато наговорив у свій час цих моментів про дипломатичне вирішення конфлікту. І е, таким чином Захід зараз теж просипає, взагалі просипає оцей тест-драйв комунального геноциду. І це не ок, враховуючи, що от уже там лунають заяви від певних генералів німецьких про те, що Російська Федерація всерйоз готує вторгнення на територію НАТО, на територію Європи за два-три роки.
Ну і тут же давайте поговоримо про те, хто ж належним чином не готував українців до холодної зими. Я підкреслю, що зима у наших широтах, вона якраз така і є, яку ми зараз спостерігаємо. Це нам просто щастило кілька років підряд під час повномасштабного вторгнення, коли зими були тепліші. І тому, коли зараз російські війська влаштовують таку тактику схиляння нас до капітуляції і, до речі, залучають до оцих військових планів не кого там-небудь, а топових російських вчених, то це, до речі, наука для нас, що сані треба завжди готувати з літа. І давайте чесно пригадаємо цю історію листопада, плівки Тимура Міндіча і Чернишова, чому це важливо і чому прямо зараз ці плівки впливають на наше життя. Отже, я думаю, що всі пам'ятають отой уривок із плівок, коли в бек-офісі Енергоатому обговорювали Рокет і Тенор про те, чи потрібні взагалі ці укриття над енергооб'єктами. І там прозвучала така фраза, яка потім розлетілася на, на меми, і звучала вона так: «Если чесно, жалко денег». Жалко денег на те, щоб звести нормальні якраз таки укриття і захистити їх хоча б мінімально від ударів. В чому суть? Я нагадаю, чому була взагалі така розмова. Ще у теплу пору року ці ділки імені Галущенка, Міндіча і Чернишова обговорювали м, такий момент, що треба трошки подождати з будівництвом оцих укриттів, тому що десять відсотків відкату, які могла наварити ця компанія, це мало. А треба просто почекати і буде п'ятнадцять. І е, врахуйте, що той момент, коли можна було підготуватися краще і не бігати зараз, і, не, і в авральному режимі не ремонтувати все те, що там навіть погоріло, не від атак, до речі, погоріло, можна було спокійно ремонтувати і облаштовувати ще у теплу пору року. Що ми бачимо зараз? Міндіч і брати Цукермани поїхали до Ізраїлю, вони не збираються повертатися до України. І на пряме питання Міші Ткача, так що ви там? Вони вважають, що вони не винуваті і все окей. Тому, коли зараз різна компашка Зеленського, його там Женя Кошевой, його чорні пропагандисти намагаються зробити вигляд, що вони Міндіча не знають, це відверта брехня. І за це Зеленському теж прийде колись розплата, він буде за це відповідати. Саме через те, що через цих Міндічів зараз ЮНІСЕФ, прости господи, дає українцям поради, як правильно спати у туристичній палаці у своїй власній спаль... спальні для того, щоб не замерзла твоя родина. Далі, ще один такий момент. От не так давно Була така публічна спроба відмазатись від оцих корупційних звинувачень, від оцих плівок НАБУ САП колишньої міністерки енергетики рижеволосої Світлани Гринчук. Так от, вона а, на цій прес-конференції заявила, що насправді частина енергетичних об'єктів вона дуже добре захищена, має прекрасний захист, що влада, готуючись до оцих масованих ударів по енергетиці з боку Російської Федерації, прекрасно готувалась, і окремий цинізм, ця жінка публічно заявила, що ефективність захисту української енергетики напряму залежить від того, як попрацює українське П П О. І, знаєте, це відвертий цинізм, тому що всі ми знаємо, як ця пані потрапила на свою посаду. Це достеменно відомо за свою симпотну мордочку і за те, що вона була коханою жінкою іншого міністра, якого звати Герман Галущенко. І в цьому весь її професіоналізм. А паралельно з тим, із е, взагалі Міністерства енергетики, від, від всіх, із всіх цих структур, які мали займатися енергетикою, якраз таки добре і професійно випилювали професіоналів. Чого варта історія жахливого звільнення, але це ще було в дві тисячі двадцять четвертому році, Володимира Кудрицького, проти якого влаштовували атаки, чорні замовні політтехнологи і телеграми там постійно щодня виписували, яка він падлюка, який він взагалі не фаховий і не професіонал, і в результаті замінили професіоналів на отаких рижеволосих подружок, які тепер відверто розповідають, що вони ні при чому, що вони енергетику захищали і взагалі цим має займатися П П О, а не ціле Міністерство економіки. Ну і якщо вже ми заговорили про нашу центральну владу, не, не хочу здатися необ'єктивною і ще назву кілька моментів, які мене вразили про те, як Київ тепер, скажімо так, вигрібає з цього комунального пекла. Так от, новина один, яка от була не так давно, це те, що Києву допомагає прифронтовий Херсон, і він передав обладнання заради того, щоб кияни не, по, не померзли у місті Києві. Уявіть собі, прифронтове місто Херсон. Далі, тільки зараз у нас активізувалася дискусія про те, чи що таке треба зробити в тому Києві, щоб було трошки легше, чи хоча б так, знаєте, як у Житомирі і Харкові. Причому, якщо Житомир можна назвати умовно тиловим містом, то Харків – це прям прифронтове місто, і то там щось робиться. І тут же я читаю свіжу новину, звучить вона так. У К М Д А пояснили, що вже збудовано п'ять так званих міні-ТЕЦ. Це повноцінні об'єкти когенерації, оснащені усіма необхідними додатковими системами, зокрема елементами захисту другого рівня. Зараз на станціях завершується процес експлуатаційного тестування. Вау, це ж скільки років мало ще пройти, щоб у Києві зрозуміли, що просто мати кілька ТЕЦ, які видно там фактично з космосу, я вже не кажу про ці дрони, які там влітають абсолютно спокійно через Хрещатик. Скільки ще має пройти років, щоб ми додумались до того, що хоча б якісь критичні об'єкти інфраструктури треба було під'єднувати через міні-ТЕЦ і забезпечувати їх такими нагальними потребами? Це треба було дочекатися справді холодної зими, такої типової і класичної в наших широтах, щоб щось думати. Ну і ще один такий момент, який мене вразив. Є у нас керівник, значить, Деснянської ер де а, це колишній резидент Comedy Club, звати його Максим Бахмутов. І він сказав, що ми будемо там рити вигрібні ями на Троєщині і будемо ходити в туалет, як в селі. І в цей момент ти розумієш, чому Наталка Мосійчук дозволяє собі говорити, що українці – це плем'я Зеленського, тому що, по суті, ми є плем'ям. Нам пропонують стати такими зулусами в Україні. Зулусами під час війни. Які ж уроки мають винести українці із цього моменту? Цікавитись, що у тебе відбувається в Міненерго, у всіх цих структурах, де сидять отакі гаврики, дружки, міндічі, це вкрай необхідно. І велике дякую НАБУ і САП, що вони хоча б вчасно вивалили ці плівки і показали, як ми готувалися до зими, як ми захищали ті наші енергооб'єкти, які у нас ще були більш-менш живі. І якою ціною ми тепер рятуємо ті енергооб'єкти, прям так, що на них гинуть такі професіонали з великої літери П, як пан Олексій Брехт, який загинув від удару струму, коли він намагався пофіксити одну нашу мережу, щоб киянам таки хоч дали якесь світло, щоб була напруга в Києві. І це означає, що українцям треба дуже сильно моніторити, що там відбувається в цих бек-офісах Міндіча, Деркача і кого ще з кварталу хоче влаштувати Зеленський на ці схеми, поки він перебуває на посаді президента. Окремо для наших очільників, які, знаєте, так бояться розповідати про реальну ситуацію, бояться, що в них рейтинги обваляться, я хочу сказати одне. Рейтинги обваляться у всіх. Тому що українці можуть там дещо запам'ятати, але історії про те, як ти ходив до вітру за своїм будинком, тому що в тебе немає води, і як ти їв борщ у палаці, тому що в тебе немає змоги приготувати свій, тому що в тебе електроплита, вони лишаться з українцями надовго.
І ці аргументи, вони набагато сильніші, ніж за ті патріотичні пости, які в ряди годи видають той чи інший наш український очільник. Ну, друзі, коли з'явиться світло, то подякуйте тим, хто ладнає це світло, і згадайте не злим, а може й злим, Тимура Міндіча і всіх цих цукерманів, які наробили лиха і втекли, і роблять вигляд, що їх з Україною нічого не пов'язує, крім грошей. Всім дякую за увагу. Це був Цензор.НЕТ, і хотіла поділитися з вами дуже важливими роздумами про те, як же ж ми дійшли до стану плем'я.